Використовуючи право, я звертаюся до Януковича Віктора Федоровича. двадцять восьмого листопада шістнадцятого року повідомляю, що ви підозрюєтесь у вчиненні державної зради.
Якщо він раптом не здогадувався, то тепер точно знає, мав би почути. Генпрокурор Луценко, як українець, утікачу Януковичу, найстаршому скайпом, підозру оголосив у державній зраді. Його, Януковича, дістали з нафталіну, щоби таки допитати дистанційно, як свідка в справі про розстріли Небесної Сотні, хоча в клітці поруч зі стрільцями, яких судять за вбивство євроактивістів, саме він найпершим мав би і сидіти. Вийшло все полум'яно, місцями навіть ефектно, але наскільки все це буде ефективним та які реальні правові та процесуальні наслідки матиме на тепер, самі лише припущення. Добрий вечір, двадцять восьме листопада, нині понеділок, це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. Полум'яне Приазов'я. Стрілецький вогонь та розриви снарядів біля Азова тривають темною порою і не припиняються вдень. Гроші вирішують усе.
Це буде тридцять два і п'ять євро в місяць.
Три десятки євро на місяць замість кількох тисяч один раз. Водії з владою домовляються про вартість законного володіння нерозмитненими автівками. сто дев'яносто кілометрів за годину, або коли лазня надихає на подвиги. У Франківську три екіпажі копів ганяли дорогами міста шанувальників СПА-процедур. Шестеро українських бійців зазнали поранень на фронті. Загалом упродовж доби передові позиції наших армійців бойовики обстріляли понад півсотні разів. Атакують окупанти із артилерії великого калібру, із мінометів. У штабі АТО говорять, що географія обстрілів розширилась насамперед на Луганському напрямку. Двічі під ворожим вогнем опинилася станиця Луганська, місце потенційного розведення сторін. Потужні стрілецькі бої точилися в Жовтому та поблизу Попасної. Водночас військові аналітики групи «Інформаційний спротив» повідомляють про пристрілювальні атаки, які окупанти проводять по українських опорниках зі сто п'ятдесятидвоміліметрових самохідних акацій південно-східніше Павлополя. Стріляють ці нові САУ з облаштованих позицій між Патріотичним та Красноармійським на приморській ділянці фронту. У трикутнику Новоазовськ, Безіменне, Патріотичне, кажуть наші розвідники, триває активне пересування ворожої техніки. За добу та помітили близько трьох десятків бронемашин, зокрема бойові машини піхоти, броньовані тягачі та БТРи. Також ворог замаскував у лісосмузі північніше Безіменного два нові танки. Шістьох поранених бійців упродовж вихідних доправили до Дніпропетровської обласної лікарні Мечникова, четверо у вкрай тяжкому стані. Військові зазнали мінно-вибухових та вогнестрільних поранень на Донеччині, поблизу Авдіївки, Широкино та Павлополя. Двох воїнів прооперували, їхній стан обережно, кажуть лікарі, поліпшується. Найскладніші поранення в тридцятирічного Олексія. Після вибуху фугасу його тіло буквально зрешетило осколки. Чоловік втратив близько двох літрів крові. Медикам ще в Маріуполі довелося ампутувати бійцю ногу.
Зараз ним опікуються дніпровські лікарі. Олексій вже прийшов до тями. Морський піхотинець пригадав, що в момент вибуху був за кермом Урала. Разом із санінструктором вони привезли побратимам на передову харчі та взуття. Ворожий фугасний снаряд розірвався просто під час розвантаження машини.
Фугас летела. Получается, в м- мою водительскую сторону попало больше, получается, ну, снесло крышу. Думаю, все будет отлично, все. С кем не бывает, что сделать. Это война.
Ему разорвало фугасом, по сути, все тело. Нет живого места, начиная голова, шея, грудь, позвоночник. Все поражено осколками.
Луганщина під обстрілами. За минулу добу бойовики дванадцять разів атакували українських оборонців. Стріляли окупанти з мінометів, гранатометів та протитанковими керованими ракетами. П'ятеро українських військових у секторі зазнали поранень. Що відбувається на лінії розмежування Луганської області, на власні очі бачив Яків Носков.
На передовій бійці просто таки вгризаються у землю. Два тижні працювали фактично вручну. Лише кілька днів тому їм підігнали техніку. Бліндажі та земляні укріплення – головна умова, щоб лишитися живим.
Я то за освітою художник-реставратор, але прийшлося перекваліфікуватись на будівельника.
Обстріли з ворожого боку не припиняються. По наших позиціях працюють міномети та важка артилерія. Боєприпасів бойовики не шкодують.
Чути, як йдуть потяги, напевно, з Росії, тому що там залізничний вузол. Чути їх добре. Гружоні. Я виріс на залізниці, так я знаю, що таке гружоний, що не гружоний.
Оце воронка від ста п'ятдесятиміліметрового снаряду від САУ. Військові кажуть, накривали цілими квадратами. Та під мінометний вогонь українські військові потрапили. Тільки за минулу добу внаслідок обстрілів бойовиків на Луганщині поранило п'ятьох наших бійців. Одне із найважчих завдань – доправити їх до шпиталю. У Кримському волонтери відкрили стабілізаційний пункт. Цю жінку усі називають Степанівна. Вона приїхала сюди з Прикарпаття, працювала в Пісках, тепер облаштувалась на Луганщині. У Степанівни є дихальний апарат, хірургічний стіл, ліки для невідкладних пацієнтів. Саме тут пораненим надають першу допомогу, щоб потім їх можна було транспортувати.
Тут у мене антибіотики, антибіотики в флаконах, в ампулах і в таблетках. Це у мене дихальна система. Тут у мене анальгетики, спазмолітики таблетовані, тут у мене гіпотензивні.
До Кримського також прилітає. Минулої ночі селище знову обстріляли із гранатометів. За інформацією військово-цивільної адміністрації, внаслідок обстрілів було пошкоджено газопровід. Наразі подачу палива відновили. Коли бойовики знову розпочнуть обстріли, не знає ніхто.
Там минские договоренности. Какие?
Наразі українські бійці змушені виконувати режим припинення вогню. На передовій продовжують окопуватися та ставити укріплення. За словами військових, поки вони під обстрілами вирівнюють лінію фронту. Принаймні впритул бойовики тут точно не підійдуть. Яків Носков, Андрій Хуповка з Луганщини, спецкор два плюс два.
Усе від стрілецького вбивчого дріб'язку калібром п'ять сорок п'ять і до сто двадцять других артилерійських снарядів. Приазов'я бойовики прасують від самого моря в Широкиному і аж до Гнутово із Павлополем. На окремих ділянках тривають лише дистанційні перестрілювання та свистять кулі ворожих снайперів. На інших ледь не безперервно розриваються важкі снаряди. Їх нових чимало разом із технікою саме напередодні підвезли до Новоазовська з території Росії. Із передової на Приазов'ї Руслан Ярмолюк.
Та багато вже перекидали. Камазів десять тут точно викидали вже.
Сантиметр за сантиметром, метр за метром, з киркою, лопатою і ломом углиб, неначе кроти, вриваються в землю наші солдати.
Но мы пытаемся обустроить быт, то есть собственными силами добываем материал, то есть пилим деревья, бревна таскаем, пока есть возможность.
Мозолі на руках не від постійної стрільби, а від тонн перекинутої землі і нарізаного дерева.
Та ми не заміряємо кубами. Ми напиляли, поки тихо є можливість, ми напиляли собі, щоб топити на ніч. На наступний день.
Війну на нулі ці ще зовсім юні, але вже терті солдати уявляли не такою. Романтика тут тхне сирістю окопів і запахом пороху. Однак ніхто з цих вояків не шкодує, що опинився на передовій.
Захотел родину защищать. Решил почувствовать, как здесь находиться.
Почувствовал, вот сейчас бы я принял какое решение уже почувствовал?
Ну, не отказался бы.
Я в армію хотів давно, а тут таке, як, так сталося в державі, що треба боронити свою землю. І пішов, пішов, питався раніше піти, не брали.
Колишні спортсмени, студенти і вже бувалі відставники тепер разом пліч-опліч ціною свого життя тримають лінію оборони, яку постійно намагаються атакувати бойовики з Російської Федерації.
Ну, в основном, как бы регулярная армия. Более профессионалы. Не подходят они ближе, там, ну, на сто пятьдесят метров буквально. А так, обстрелы в основном, стрелкотня, Г П бывает.
Свого ворога ці хлопці знають в обличчя і в калібр. Окопи бойовиків, з яких ті ведуть вогонь по нашим укріпленням, дуже близько.
Добрий ранок, країна! Это было дядя с С П Г проснулся. Понравилось, видно.
До бою тут не горланять, слухають повітря, свист пролітаючого ворожого снаряду С П Г над українськими шанцями, і наш мурашник оживає. Постріли стихають, темрява падає на поле, і разом з нею приходять вони – кухарі.
Війна війною, а обід та вечеря за розписом. Добре, коли не стріляють, і хлопці мають час поїсти, адже ніхто не знає, яким буде ввечері, ніхто не знає, якою буде ніч. Руслан Яремлюк, Михайло Путята, СПЕЦКОР два плюс два.
Вони загинули в різний час на різних найпекельніших ділянках передової та віддали життя всі троє за однакове, заради спокою України. Меморіальні дошки трьом загиблим українським воїнам Павлу Конопльову, лейтенанту медичної служби Владиславу Трипаку та розвіднику Сергію Потарайку відкрили у Чернівцях на фасаді їхньої рідної школи. Ідея встановити меморіальні дошки виникла у друзів військових і її підтримало чимало небайдужих жителів міста.
Розвідник, десантник та військовий хірург. Усі троє випускники двадцять восьмої Чернівецької школи. Вони товаришували у мирному житті. Війна розкидала їх по різних підрозділах. Десантник Павло Конопльов у зоні ато пробув менше місяця. Колону техніки розстріляли з градів поблизу Луганського аеропорту. За хвилини до загибелі хлопець устиг зателефонувати батькові і попрощатися.
Последний звонок, он так и сказал: «Батя, я, говорит, домой не вернусь». И все. И после этого связь с ним прекратилась. Четыре месяца мы их искали, везде писали, везде все. А потом уже по Д Н К вызвали военкомат.
Владислав Трепко – лікар, лейтенант медичної служби. За неповний рік на Сході врятував десятки поранених військових. Торік, дванадцятого лютого, вивозив з передової чергового пораненого. Ворожий снаряд влучив в авто. Військовий, якого рятував медик, вижив. Владислав загинув, так і не побачивши своєї новонародженої доньки.
Я так просила Господа Бога, щоб після Влада залишилась його частинка, його продовження. І мене Господь Бог почув. І коли перестало битися серце Владислава, забилося серце його донечки. Це Вікторія Владиславівна. Перемога. Ну, ми так позиціонуємо це, знаєте, як перемога життя над смертю.
Розвідник Сергій Потарайко пішов на контрактну службу навесні цього року. У зоні ато пробув лише два тижні. Його підрозділ потрапив у засідку під Мар'їнкою. Тіло Сергія побратими змогли забрати тільки через півтори доби. Рідним по телефону ніколи не розповідав, що він на передовій.
Не казав, що він їде туди. Він був в Старичах, потім сказав, нас забрали в Ровно, ми в Ровно. А оказується, він був вже там, а нам дзвонив і казав, що він у Ровно.
Ця школа єдина на весь мікрорайон, тож тут усі хлопці знайомі з дитинства. Товариші вирішили вшанувати пам'ять загиблих друзів і власним коштом виготовили пам'ятні знаки.
Ми були такі, знаєте, як сказати, троєчниками, троєчниками-ударниками, але ми стали в першу чергу люди. І запам'яталося те, що ми бігали дворами, ми ходили в спортзали, ми ходили на річку, ну, у нас було життя. А зараз, ну, наші діти вчаться в цій школі, і вони якось мають пам'ятати те, що ще є такі люди.
Олег Тудан, Олександр Губін, Чернівці, СПЕЦКОР, два плюс два.
Понад кілограм пластиду, підствольний гранатомет, дві тротилові шашки та петарду з цвяхами поліція знайшла в автівці жителя Одещини, який лише тиждень тому повернувся із зони АТО. Пересувний арсенал виявили випадково. Господар боєприпасів у розпал конфлікту в одному з ресторанів погрожував гранатою Еф один. Його забрали до найближчого відділку, а автівку обшукали. Згодом уже вдома у військового знайшли чималі запаси зброї. Запали до гранат, мінні детонатори та боєприпаси різного калібру. Справу розслідує військова прокуратура. Реформи в Україні та ситуація на Донбасі – головні теми зустрічі міністрів закордонних справ Швеції та України. Наша країна вже зробила чимало для євроінтеграції, визнає очільниця шведського ем зе ес Маргот Вальстрьом. Однак у Стокгольмі не приховують, що чекають від України більшого, передусім на ниві боротьби з корупцією та в питанні енергонезалежності. Зі свого боку, каже Вальстрьом, Швеція сподівається, що угоду про асоціацію з Україною підпишуть якнайшвидше. Не оминула міністр тему війни на Сході. На думку пані Вальстрьом, анексія Криму та агресія Росії на Сході є неприпустимими. Уже завтра на зустрічі в нормандському форматі Павло Клімкін пообіцяв презентувати українську дорожню карту щодо врегулювання ситуації на Сході. Одним із головних пунктів, каже Клімкін, є гарантування миру та безпеки, і лише тоді проведення виборів. Німеччина та Франція, стверджує голова українського ем зе ес, це підтримують, а от із Росією так і не домовилися ні про нагляд на українсько-російському кордоні, ані про виведення з території України російських військ, найманців та зброї.
Я збираюсь зробити основний акцент на питання безпеки і питання гуманітарного виміру, зокрема звільнення наших заручників і політичних в'язнів, ну і, звичайно, доступ до них міжнародних гуманітарних організацій Червоного Хреста.
Вижив після наскрізного поранення двометровою трубою. На Рівненщині водія вантажівки на трасі прошила двометрова металева труба. Чоловік залишився при свідомості і навіть зміг з'їхати з дороги, щоби не спричинити Де Те Пе. Визволяли водія з кабіни рятувальники, вони ж допомагали і хірургам діставати трубу з тіла чоловіка. Лікарі кажуть, це взагалі диво, що кермувальник після такої травми вижив. Анна Махно розповість усі подробиці.
Олегу Сотникову важко говорити та боляче навіть злегка поворухнутися. І хоча він іще в реанімації, життю вже нічого не загрожує. А от напередодні екстрені служби були приголомшені побаченим. Чоловіка наскрізь пронизала металева труба. Що сталося, потерпілий не пам'ятає.
Видимо, такой силы был удар, что я даже... Единственное, что, слава богу, что она не перекинулась ничего. И я даже не знаю, откуда эта палка.
Коли в кабіну невідомо звідки влетіла труба, Олег Сотников їхав трасою на вантажівці.
Металева труба із нержавіючої сталі більше ніж два метри повністю прошила, можна так сказати, лобове скло автомобіля та, відповідно, наскрізь самого водія. Варто додати, що ця рятувальна операція була унікальною.
Рятувальники відрізали трубу бензорізом. Чоловік увесь час був при тямі, навіть зміг зателефонувати рідним та показати документи.
Як відмітили наші співробітники, водій тримав себе надзвичайно мужньо.
Потерпілого миттю доправили в операційну. Рятувальники допомагали медикам, немов ювеліри, зрізали метал шматочок за шматочком, аби не поранити пацієнта. Згодом за роботу взялися лікарі. Операція тривала близько чотирьох годин. Медики кажуть, випадок унікальний, бо внутрішні органи та життєво важливі судини трубою не зачепило.
Чоловікові унікально повезло, що ця труба пройшла саме в тому місці, тому що набагато були б драматичніші ситуації, якби це змістилося в будь-яку сторону, в будь-якому напрямку, буквально на сантиметра два.
Труба зараз зберігається в хірургії. Невдовзі, як речовий доказ, її вилучать правоохоронці. Мають з'ясувати, звідки та яким чином вона з'явилась посеред дороги та ледь не вбила водія.
Ймовірно, ще, що ця труба була причеплена до якогось зустрічного автотранспорту, але, на жаль, поки що встановити водія або транспортний засіб не вдалося.
Травмований водій потроху одужує, дякує медикам та рятувальникам. А про те, наскільки унікальний його випадок, говорити не хоче. Радіє лише, що залишився живим, та ще й прошитий наскрізь трубою уник інших аварій на дорозі. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор два плюс два.
На межі життя та смерті перебуває сорокасемирічний відвідувач львівського нічного клубу, де в ніч проти суботи спалахнула пожежа. У чоловіка обпечене майже все тіло і уражені дихальні шляхи. Лікарі кажуть, прогнози невтішні. І ще одного пацієнта вже перевели з реанімації, йому стало краще. Пожежа в нічному клубі Львова виникла через вогняне шоу. Загорілася пластикова стеля. Спочатку відвідувачі не зрозуміли всієї небезпеки, не залишали будівлю, однак далі зчинилася паніка та тиснява. Дехто, щоби вибратися з вогню голіруч, розбивав вікна. Інших ледь притомними виносили зі споруди рятувальники. Директор клубу каже, що шоу з відкритим вогнем не планувалося. Мовляв, це самоуправство арт-директора. Його особу вже встановили і викликали на допит. Також поліція розшукує безпосередньо виконавця розважальної програми. Особу фаєрмена ще не встановили. Водночас у лікарнях міста залишається на тепер двадцять один потерпілий.
Пацієнт, який має дев'яносто п'ять відсотків глибоких опіків, це, це вкрай важкий опіковий шок. Значить, проводиться інфузійна терапія, проводиться підтримка медикаментозна. Ну, стан його погіршується, тому що наростають явища інтоксикації.
Вікна почали від вогню тріскати, туди дим заходити. І все почали бігти, ну, ніхто не знав, де втікати. Попадали, там хтось розбив вікно з попільничкою, то якось за руку витягнуло через вікно.
Троє людей загинули в аварії гвинтокрила в Криму під Алуштою. За штурвалом гелікоптера був його власник, а на борту російський продюсер та актор Олександр Куликов із помічницею. За словами свідків, вертоліт став розпадатися просто в повітрі. Пасажири загинули на місці від удару машини об землю. Власник гелікоптера був іще живим, його рятувальники знайшли за півтори сотні метрів від місця падіння крилатої машини, однак урятувати життя чоловіку медикам не вдалося. Поновлення на посаді та моральної компенсації вимагає колядник Зварич. Львівський екс-суддя, більше відомий широкому загалу ефективним готівковим засіванням у власному кабінеті. Учорашній сиділець, нагадаю, дві тисячі одинадцятого його засудили до десяти років позбавлення волі, щоправда, за ґратами він провів лише сім і вийшов на волю за законом Савченко, вимагає, щоби Феміда скасувала та визнала незаконною постанову Верховної Ради про його звільнення. Львівський окружний адмінсуд, який сьогодні засідав із цього приводу, рішення таки не ухвалив і передав справу до Вищого адміністративного суду Києва. дві тисячі восьмого року Генеральна прокуратура відкрила проти Зварича кримінальне провадження за хабарництво. У будинку екс-голови суду, в його робочому кабінеті та ще у шести його колег правоохоронці знайшли тоді і вилучили мільйон доларів та два мільйони гривень. Зварич пояснив, що, мовляв, близько ста тисяч доларів йому засіяли на новосілля.
Все, що я хочу в судовій справі, визнати постанову Верховної Ради від дві тисячі восьмого року вісімнадцятого грудня незаконною. Постанова про звільнення мене з посади судді.
Зловили за один злочин, а доказів знайшли одразу на кілька кримінальних проваджень. У Ніжині затримали банду грабіжників. Зловмисників відстежували після зухвалого пограбування Ощадбанку. Два тижні тому до фінустанови вдерлося двоє чоловіків у масках. Із погрозами вони забрали з каси двадцять тисяч гривень. Коли ж поліцейські затримали п'ятьох підозрюваних, окрім зброї, в їхніх мобільних телефонах виявили ще й відео з хронікою, не інакше інших пограбувань та нападів на людей. Оперативники визнають, потерпілих доведеться теж шукати, адже вони не всі зверталися із заявами до поліції.
Було вилучено і пістолети, балаклави, біти бейсбольні, а також телефони підозрюваних. І саме на телефонах було зафільмовано самими злочинцями моменти, коли вони грабують і б'ють своїх жертв. Ну, в подальшому ці телефони, ця запис буде при, прилучена до кримінального провадження.
Голі, босі та на підпитку. В Івано-Франківську водій легковика та його пасажир влаштували перегони з патрульною поліцією. Копи викликали перехожі. Вони побачили молодиків, які вийшли із сауни в самій спідній білизні, сіли в авто та вирушили у путь. Три патрульні екіпажі марно намагалися зупинити підозріле авто. Кажуть, місцями його швидкість сягала сто дев'яносто кілометрів за годину. На вимоги патрульних водій не реагував. Зупинили авто лише за містом. Гальмуючи, воно зачепило ще й патрульну машину. Зрештою, утікачі опинилися в кюветі. Експертиза виявила, що вміст алкоголю в крові голого водія у п'ять разів перевищував норму. Патрульні склали відразу чотири адмінпротоколи. Тільки за кермування в нетверезому стані двадцятидворічному водію доведеться заплатити понад десять тисяч гривень штраф.
Відкривши двері, я побачив двох хлопців, вони просто в нижній білизні сиділи, непристебнуті, босі. Звідти і дим з машини вже виходив, напевно, вони там курили, і ну, такий запах, що важко було не почути його. Ну і очі практично не відкривалися від того, що такий стан вже був алкогольного сп'яніння.
Цілий рік замість п'яти діб їздити на нерозмитнених автівках в Україні, ймовірно, скоро можна буде і довше, і дешевше. Після кількох гучних акцій протесту на кордоні усі зацікавлені сторони, і фіскали, і депутати, і пересічні водії наблизилися, схоже, до компромісного рішення. Платиш гроші і цілий рік не озираєшся по сторонах. Наскільки реальна така перспектива і скільки воно коштуватиме, Віталій Афанасієнко з'ясовував.
Ця іномарка щойно приїхала з Європи. В Україні її середня вартість приблизно вісім тисяч умовних одиниць. Але клієнт за неї заплатить за європейською ціною усього півтори тисячі євро. І таких авто на єврономерах українськими дорогами розсікає за різними оцінками від мільйона до півтора. Частина з них користується напівлегальними схемами, які породили прогалини у законі. Решта раз на п'ять-десять днів змушена виїжджати з країни, щоби знову заїхати. Від цього черги на митницях, протести і перекривання трас. Постійне нарікання автовласників посадило нарешті владу за стіл переговорів.
Можна вирішити дві проблеми. По-перше, закрити існуючі дірки в митному кодексі. По-друге, ввести ці машини в легальне правове поле України.
Дала задню й Державна фіскальна служба, яка ще не так давно погрожувала власникам автомобілів на єврореєстрації рейдами, штрафами та навіть конфіскацією.
Основним завданням є внесення відповідних змін до законодавства з питань державної митної справи.
Комітет запропонував розмитнення на протязі шістнадцяти років. Він неприйнятний, тому що шістнадцять років на такому транспортному засобі не будемо їздити.
Серед запропонованих змін йдеться про єдиний тариф для всіх таких авто при в'їзді в Україну. Їх власники отримають тимчасові українські номерні знаки, аби поліція могла їх контролювати та знайти у разі правопорушення. Також усіх їх зобов'яжуть придбати вітчизняний страховий поліс. Але поки що найбільше дискусії точаться, якою ж буде ціна питання.
Якщо машина вартістю дві тисячі євро, вартість її розмитнення складає шість тисяч п'ятсот євро. Якщо взяти звідси нуль цілих п'ять десятих відсотка, то це по триста вісімдесятій статті Митного кодексу, якраз те, що я кажу, тимчасове ввезення, це буде тридцять два і п'ять євро в місяць.
Щоправда, остаточно цей відсоток іще не визначений. Говорять іще про фіксований платіж шість тисяч гривень на рік або п'ятсот гривень на місяць. Для киянина Ярослава ця сума підйомна, він теж їздить на європейських номерах та каже, для більшості регіонів такий платіж усе ж завеликий.
Якщо прибуток там дві з половиною-три тисячі в місяць і заплатити п'ятсот гривень, можливо, це навіть трішечки багато. От десять євро це було б там триста гривень, грубо говоря. Да.
Серед запропонованих змін є і досить підступний пункт – це строк дії можливого закону – лише рік, нібито для розуміння, як запрацює такий механізм.
Ми можемо підставити всіх же своїх колег, що ми е, Спровокували один рік, а через один рік на всі автомобілі або виженуть за, за межі е, України, або почнуть їх ну, віднімати.
За інформацією самих депутатів, у парламенті цей законопроект має з'явитися уже до кінця року. У разі його ухвалення середній клас зможе пересісти зі своїх пошарпаних грабарок на дешеві, але комфортні іномарки. Віталій Афанасієнко, Іван Головач, Спецкор два плюс два.
Сім валіз і п'ятикілограмовий коровай. Українка Олександра Кучеренко прибула до Вашингтона, де вісімнадцятого грудня виборюватиме корону «Міс Світу». У Сполучених Штатах наша красуня аж до самого фіналу конкурсу три тижні житиме в одній кімнаті з грузинською конкурсанткою і щодня демонструватиме нові вбрання, які взяла із собою з України. У якій сукні міс Україна дефілюватиме на світовому подіумі та чим дивуватиме членів журі, дивіться просто зараз.
Привет. С днем рождения. Спасибо большое.
П'ята ранку, аеропорт Бориспіль, оберемок троянд, повітряні кульки та величезні валізи з речами. Міс Україна Олександра Кучеренко летить у Америку. Уперше в житті одна. Проводжають красуню друзі та рідня із квітами та подарунками. Сьогодні у неї день народження. Виповнюється дев'ятнадцять.
Це беру з собою. Тут, е, тут моя сукня фінальна. У цьому чемодані в мене взуття. А у цих двох е, речі і повсякденний одяг, і вечірній одяг також.
За три тижні у Вашингтоні дівчина змагатиметься за титул першої красуні світу. Серед інших претенденток на головну винагороду Олександра боротиметься із сто двадцятьма конкурсантками. Демонструватиме не лише свої принади, а й таланти. Журі підкорюватиме ось цим танком. вісімдесят метрів тканини, п'ятсот воланів та два кілограми камінців Сваровські. У цій сукні кольору фуксії українська красуня дефілюватиме на світовому подіумі у фіналі. Її шили цілих два місяці. До Сполучених Штатів Олександра Кучеренко долетіла не без пригод. Їй довелося міняти квиток через страйк авіаперевізників.
Змінили рейс, тому що Люфтганза бастує, і я летіла через Париж.
Просто на борту Олександра разом із переможницями інших країв почала святкувати день народження без шампанського, але з короваєм. Його везла з самого Києва.
У мене день народження, я вирішила усіх пригостити а, нашим таким традиційним хлібом українським. І, і тому весь літак сьогодні допомагав мені його запхнути <laughs> на верхню полку. Але це цікаво, я так думаю, що а, цим я сьогодні запам'ятаюся.
Хліб ледь не став причиною порушення американського митного законодавства. Правила не дозволяють ввезення до США продуктів харчування інших країн. Та Олександра ризикнула.
Коли мене спитали, чи привожу я їжу, я так одразу відповіла, що так, сьогодні в мене день народження і я міс Україна, тому сьогодні я вирішила привезти в Америку український хліб, каравай, і думаю, що ви маєте мене пропустити на міс світу. І мене пропустили.
Вже відомо, наступні три тижні міс Україна житиме в одній кімнаті з міс Грузія.
Тетяна Боковня, Наталка Пісня, Ігор Ткач та Сергій Кисельов. Спецкор два плюс два.
Нині це все. Мирного завершення доби всім і насамперед українським оборонцям на фронті. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось у вівторок надвечір у цій самій студії.